Так, всім знову доброго дня. Так, дивіться, якесь оборудование було. Чи медичне, чи токарне, я не знаю, для чого воно таке оборудование. В общем, шайби в діаметрі різні. Ось таких там раз, два, три, чотири, п'ять штук. На 20 вони рівно. Потім раз, два, три. Теж на 20, трошки внутрішні більше. Ці на 20, на 22. Ці шайби, оцих багато шайб. Вони на десь майже на 13, а внутрішній десь 55. Тут внутрішній десь 27. 55 десь. Ну, короче, такі шайби. Їх багато шайб. Ось такі шайби є. Такі шайби, бачите, вони так виглядають. Вона одна в одну злажується. Тут якийсь номерок на сантиметр квадратний. 1 кг. От, 4414. Для чого вони, непонятно. Ось такі шайби. Ось такі прямі пару є. Таких потовче є. Ось таких пару шайб. Ось так вони виглядають. Тут теж з номерками вони. 9362. І якось ще була гідравліка якась була, незрозуміло, з кермом. В общем, може, кому треба шайби, теж по 40 за кілограм, отак от купою забрали. Я загружу і на почту, і якось так. Всім дякую. Може, кому щось отсюда потрібно. Якийсь насос, чи що воно було. Що воно качало, чи що. Тут ход і виход у нього. Но ход короткий. Тут теж на направляючих якийсь телець. Короче, якось так, отак от гляньте. Може, кому потрібно. Дякую.